Зараз будемо говорити про, як виявляється, ще одні цікаві деталі переговорів, які відбувалися між російською та українською делегаціями ще на самому початку широкомасштабного вторгнення, наприклад, у березні 2022 року. Ну і взагалі про переговорний трек і про інші соціально-політичні аспекти нашого життя. Політичний експерт Taras Zahorodniy з нами на зв'язку. Пане Тарасе, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Радіо Свобода розкопали десь, значить, документи, які надавала російська делегація, і навіть проект під назвою «Договір про врегулювання ситуації в Україні та нейтралітет України» від 7 березня 2022 року. Там умови, які висувала Росія, ну, там ясно, що були абсолютно неприйнятними для будь-якої нормальної людини в Україні. Зокрема, пропонувалося, точніше, росіяни вимагали, це був ультиматум, це не були переговори, це був, ну, по суті, пакт капітуляції, да, що Збройні сили України мають скоротитися до 50 тисяч людей, тобто до меншої кількості, ніж зараз у Білорусі, де населення в кілька разів менше, ніж в Україні. Ну і далі державний статус російській мові, повернення всіх пам'ятників Леніну, нейтралітет і ще й зняття всіх санкцій, не лише українських, а й інших з Російської Федерації. Ну, виглядає так, що сам вхід в оці переговори між делегаціями для росіян був чи то способом затягнути час, чи способом спробувати на ефекті страху, на ефекті раптовості добитися капітуляції України. Що ви думаєте про те, от як зараз можуть спрацювати, да, ці документи, які датовані, ну, там, 2,5 роками назад?
Ну, сумніваюся, що вони якось зможуть спрацювати, тому що, в принципі, плюс-мінус подібне вже публікувалося в пресі.
Угу.
Те, що воно було заздалегідь підготовлено, мене не викликає жодного сумніву. Тобто, використовуючи фактор раптовості, використовуючи фактор того, що вони там такого блефу, я б назвав, і багато чого іншого, звичайно, що вони активно це просували. Вони ж там ще вимагали визнання ЛНР, ДНР, ще фінансувати їх за український рахунок.
Так.
Ну, все ця лабуда, яка вони, в принципі, просували для того, щоб, ну, головною метою все рівно росіян – це знищення України як незалежної держави. Тобто не слід розглядати такі договори, тому що росіяни використовують і зараз використовують і розмови про перемовини, які, звичайно, що не ведуться, як вони говорять, і взагалі сам факт перемовин для, в першу чергу, для знищення України. Тобто на даному етапі вони хочуть максимально підірвати допомогу Україні. Ну, як знаєте, там от нещодавно в німецькій Die Zeit, по-моєму, там публікувалося, що там начебто йдуть перемовини, якісь там поступки, кожен там щось комусь робить. Ну, завдання такої інформації полягає в тому, щоб зірвати допомогу Україні. Ну, умовно кажучи, навіщо допомагати, якщо вони і так начебто домовляються? Хоча вони, звичайно, ніхто домовлятися не збирається, росіяни вже для себе вирішили знищити Україну, українців і дух українства, як вони відкрито про це говорять.
Добре, тоді от питання до тих, хто брав участь у цих переговорах, тому що критика на адресу саме цих конкретних людей, які їздили до Білорусі, які літали до Стамбула, там теж були ж якісь переговори. От зараз питання, це цих людей, деякі вважають, що це значить вони зрадники, якщо вони брали участь у цих засіданнях. Чи вважати їх зрадниками, я не знаю, тому що все одно, якщо є якась, як це називається, якась інформація, яку можна отримати від агресора, то, напевно, краще її отримати. От зараз цей окремий хайп на тому, що, значить, всіх тих, хто брав участь з української сторони, треба точно, ну, якось принаймні публічно чи там суспільно засудити. Це правильно, це неправильно, як нам до цього ставитись, до тих людей, які брали оці російські папірці, ну і, можливо, навіть вивчали, ага, чи можемо ми скоротити армію до 50 тисяч, чи можемо визнати оці обізянячі ДНР, ЛНР та ще й з українського бюджету оплачувати їхнє відновлення і розвиток. От що про цих людей?
Ну, я вважаю, це неадекватна позиція, якщо хтось вимагає від цих людей, що вони є зрадниками і так далі. Що значить зрадники? Люди приїхали на перемовини. На перемовинах різне може бути. А росіяни там просунули свої вимоги. Україна, це не означає, що хтось повинен на це погоджуватись. А до <laughs> чого? Ну, цікава позиція, знаєте, чесно кажучи, у мене досі іноді задаю запитання, знаєте, як працює мозок деяких людей, які в нашій країні, які пропонують таке. Перемовини можуть бути різні може бути поворот мати, тому я тут взагалі не бачу ніякого злочину і криміналу. Тим більше ми повинні розуміти, що часто перемовини ведуться і з метою не домовитись, так, а з метою отримати інформацію, як ви правильно сказали, а що вони думають, кого прислали, яка їхня перемовна позиція і так далі. Тим більше у них позиція вже 20 разів помінялася. Це раз. Далі, не для кого не таємниця, що затягувався час, тому що Захід все ще дивився допомагати, не допомагати Україні. А цей час тривав, ну, достатньо довго. Я скажу шановним нашим таким глядачам і слухачам, які думають, що так все просто вирішувалося, я вам скажу, поворотний момент був Буча.
Якби росіяни більш пристойно себе поводили в Бучі, що невідомо, як би нам допомагали. А от, тому що це був поворотний момент, це був шок, і тоді всі були змушені, які не хотіли допомагати, тому що ані американці, ані німці, пам'ятаєте цю історію про 4000 шоломів, яку хотів нам Бундесвер надіслати, часто взагалі не збиралися нічого допомагати. Тому коли радянські запаси зброї швидко закінчувалися, тому що всі швидко забувають, що радянські запаси зброї в Україні закінчувалися. Росіяни це чудово знали, коли це все закінчиться, тому що вони ж не ідіоти, вони все це рахують. І тому в даному випадку я не вважаю адекватною, коли пред'являють якісь претензії цим людям. Ну, обговорювали, що якісь там різні паперці. Воно ж не було ратифіковано, воно ж не було підписано, ну і так далі, і так далі. А говорити можна про все, що завгодно. І потрібно, якщо це потрібно для справи.
Добре, тому що керівник Офісу президента Андрій Єрмак от днями ще окремо зазначив, що ніяких прямих переговорів з Російською Федерацією зараз не проводяться. І, значить, те, що це пишуть, що нібито переговори Україна-Росія, це точно неправда. Я зараз цитую. Що відбувається? Ми провели тематичні конференції, всі ті тематичні конференції без Росії. Україна може розглянути можливість угоди про припинення ударів по енергетиці з Росією, але тільки за посередництва Катару чи іншої країни. Але поки що ніяких домовленостей немає. Все-таки розмов про те, що ситуація має вийти на якийсь перемовний шлях, ну, вони не зникають. Це просто тому, що всім так хочеться, щоб нарешті все тут в Україні, як вони кажуть, українська проблема якось зникла, якось стишилася. Як ви це оцінюєте?
Ну, я це оцінюю, це правильна позиція нашого керівництва. Тобто ми не виключаємо можливості проведення перемовин, щоб нам не сказали, що ви не хочете вести перемовини і так далі. Ну, от в таких рамках є там план миру, який був затверджений ООН, от є тематичні конференції, от давайте обговорювати це і так далі. Тому я вас запевняю, такі зустрічі постійно відбуваються, які в якомусь форматі, хтось десь зустрічається, але це не означає, в принципі, нічого, це звірка таких годинників. Хтось, якісь посередники продають свої миротворчі послуги у вигляді там Туреччини, та сама Угорщина намагається влізти, Китай, Індія і так далі. Тому Катар, Об'єднані Арабські Емірати та багато хто іншого. Тому в даному випадку публічна позиція полягає. Путін же, дивіться, Путін же хитрувата і завжди робить. Говорить, ми готові до перемовин. Так, і не вточнює, що він має на увазі про перемовини. Там відкривається газета, там якийсь там бюргер в Німеччину. Ну, Путін готовий до перемовин, українці не готові до перемовин. Значить, вони не конструктивні. А ось, хоча там же ж Не йде розшифровки, що мається на увазі, що він вимагає фактично, щоб Україна покинула Запоріжжя, Херсон, всю Донецьку область, і була проведена конференція, яка закріпить анексію. Це ж ніхто не читає далі. Україна говорить, ми теж готові до перемовин. У нас позиція от така от. У нас є дипломатична рамка, у нас є проголосовані в ООН документи, так що дійте згідно зі статутом ООН. Ну і тоді Україна показує, що якщо вони не йдуть на перемовини, давайте нам більше зброї, ми будемо примушувати їх до перемовин. Тому що будь-які угоди, коли йдеться про можливе там підписання якихось угод чи якісь теоретичні, вони абсолютно не працюючі, якщо немає механізму примусового виконання цих угод. Тому що можна підписувати все, що завгодно, особливо з росіянами, воно все рівно ж виконуватись не буде. Це зрозуміло, якщо не буде зрозуміло, хто на них буде тиснути. А нічого так не буде тиснути краще, ніж там ракети, наприклад, з українського боку, і можливості застосувати силу проти них.
Добре, ну і власне про те, як це відбувається на російській стороні. Шикарнюче дослідження опублікували, ну точніше про свою шикарну роботу у міжнародній розвідувальній спільноті «Інформнапалм». От дуже цікава штука. Вони, значить, там у Курській області знайшли контакти через якихось місцевих, через якихось партизан, налагодили комунікацію з солдатами 22-го мотострілецького полку у, значить, Курській області, які вважають, що так вони можуть отримати шанс вижити. В чому фішка? Командири цих підрозділів збираються їх кинути на великий м'ясний штурм і, значить, варіанти тільки меркантильні. Тобто або з тих, кого не відправлять, взяти якусь копієчку, ну тобто частину своїх бойових солдат має віддати командиру, і тоді не поїде на штурм. А тих, хто поїде, то їхні картки можна використовувати, поки не зафіксовано в підрозділі, поки сам підрозділ не повідомить, що ця людина загинула от такого-то числа. І такі речі викриваються. І от зараз там Інформнапалм з цими партизанами і з цими російськими солдатами працює, але от спосіб ведення війни як спосіб заробити для командира на загиблих або на тих, хто не відкупився від штурму, ну мені трохи от важко розуміти, а де щось людське у таких людях, які такі схеми впроваджують.
Ну, це нормально для росіян. Ми, ну, знаєте, ми часто досі дивуємося, тому що ми намагаємося міряти росіян власними мірками, так? Раціональності, зрозумілості, бажання жити, щось будувати і так далі. В Росії все ж таки панує, знаєте, культ смерті, культ, який дозволяє державі робити з цими людьми все, що завгодно, вони навіть не будуть бунтувати, ну зрідка таке от відбувається. І тому не слід дивуватися, тому що у них таке, вони будуть такі, ми їх не переробимо, і ми повинні розуміти, що чим далі, тим гірше буде. А чому? Тому що запущений механізм оцього обробки населення вже на рівні Північної Кореї, який вже запущений в Російській Федерації, він ще далі і далі буде гірше робити з цими людьми, тому що якісь залишки емпатії, які ще існували, наприклад, у цих людей, якісь залишки людяності, а вони будуть знищуватись, вони будуть такими, ну, я б сказав, зомбі, які будуть іти воювати, тому що так їм сказала держава. І, на жаль, це буде тільки погіршуватись. Ми повинні прийняти цю реальність і готуватися, і максимально розвивати, бути самими мілітаризованими, тому що ну, взагалі ми повинні винести уроки з нашого, знаєте, такого положення нашої держави. Тому що ж не тільки зараз от росіяни вбивають конкретний час українців, а скільки українців загинуло у 20 столітті за різними підрахунками до 20 мільйонів, через те, що ми не змогли організувати на своїй території мілітаризовану державу і ставали предметом, точніше ареною війн з боку великих держав. Тому в цьому напрямку нам слід прямувати і робити висновки, хто живе на наших кордонах.
Окей, ну і про власне стійкість українців. Є результати Київського міжнародного інституту соціології. Вони провели чергове дослідження. Значить, ну, причому вони ці запитання ставлять з якоюсь регулярністю. Так от, 63% наших з вами співгромадян і співгромадянок стверджують, що готові терпіти війну стільки, скільки буде потрібно. Значить, є перша фіксація, знизила частка тих, хто сказав про таку готовність, ну, незначним чином, було 69, лишилося 63%, але стало більше тих, що говорять, що, ну, там же ж були різні варіанти відповідей, ну, якщо там півроку, то потерплю, а якщо там рік, то вже й не хочеться, або там, якщо рік, то, значить, потерпимо, будемо призвичаюватися. Саме по собі запитання не конкретизує, а що означає терпіти війну. Терпіти війну – це відсиджуватись, терпіти війну – це донатити і допомагати силам оборони, терпіти війну – це, ну, це ж для кожного може бути своє. І тим не менше, ну, 2/3 все одно кажуть, що так, ми будемо, ми не збираємось капітулювати післязавтра. От як це оцінювати?
Ну, я не вважаю, теж ви правильно помітили, що наскільки адекватно задається запитання. А яка альтернатива? Ну, що значить терпіти, не терпіти? Ну, якби, знаєте, була альтернатива сформульована терпіти, або тебе будуть вбивати в російських таборах, або тебе вишлють на Далекий Схід. Я думаю, що цифри були зовсім інші, тому що таке, знаєте, от відчуття, що начебто от існує якась альтернатива. Терпіти або не терпіти. Ні, так немає ніякої альтернативи. Росіяни прийшли нас вбивати і знищувати. Альтернативи просто не існує. Просто не існує. Я там десь бачив теж там, чи втомилися ви там від щось там. Я десь в цьому ж дослідженні бачив питання, що частка тих, які готові йти на перемовини з Росією, збільшилась. Таке немає ніяких перемовин. Росіяни нічого не пропонують.
Тобто самі запитання якраз і не передбачають такої серйозної відповіді.
Да, вони достатньо, да, маніпулятивні достатньо.
Дуже дякую, але закінчився час мій у цьому блоці. Політичний експерт Taras Zahorodniy був з нами на зв'язку.